Вівторкова велоінспекція за розкладом, а отже традиційно міський голова Руслан Марцінків зі своїми заступниками та очільниками комунальних підприємств вирушили на інспектування містом. Цього разу на велосипедах виїхали від адмінбудинку до міського озера. Там нещодавно заасфальтували доріжку від Південного бульвару. Далі через вулиці Шевченка, Чорновола, Національної гвардії та Коновальця перевірка дісталася озера біля ліцею номер двадцять один. Зараз місцина стала зеленою окрасою мікрорайону. Далі від водойми у бік вулиць Київська та Семена Височана. Дорога тут ямиста і потребує ремонту, однак у теперішній час хіба що поточного.
Поточні ремонти робляться постійно. Ну, тобто цей процес не закінчується навіть в зимі. Тому що ви розумієте, що після кожного дощу дороги у нас вже старенькі, дуже старенькі. От. Ну, не всі, звичайно, але переважна більшість. І після кожних опадів, як правило, робляться невеличкі ямки, які десь через місяць переростають вже в критичні. Ну і ми стараємося десь так, щоб встигнути в той період часу, чи асфальтом, чи крокусом, якось ці проблеми ліквідувати.
Окрім вибоїн на дорожньому полотні, на вулицях Київська та Височана мешканці облаштували стихійні сміттєзвалища. Його, як каже директор департаменту інфраструктури Михайло Смушак, неодмінно приберуть, однак він просить людей не викидати великогабаритне сміття в контейнери для побутових відходів.
Мешканці можуть викинути негабаритні відходи безкоштовно на території нашого перевізника А Т П нуль дев'ять двадцять вісім на вулиці Максимовича. Тобто, якщо ви робите ремонт в своєму будинку, ви приходите, привозите його туди, кажете свій, своє прізвище, адресу, відповідно, вони вас пропускають безкоштовно, ви можете своє, свої відходи викинути туди або відвезти безпосередньо на полігон в село Рибне. Викидати відходи там, або в якісь посадки, так, або у нас любили колись біля дамб викидати люди, ну це заборонено. Ну.
Загалом у Івано-Франківську є двісті сорок чотири контейнерних майданчика для збору побутового сміття. Однак франківці не припиняють деякі перетворювати на стихійні сміттєзвалища, залишаючи на них будівельні матеріали, непрацюючу велику побутову техніку та старі меблі, каже Руслан Марцінків. Також зазначає, нинішня перевірка – частина підготовки до літа.
Є райони, де у нас є сміттєзвалище, особливо це Київська, Височана. Також підготовка до зелених свят, адже кладовище, особливо території біля кладовищ. Озеро на Сахарова подивилися, подивилися, заасфальтували доріжку, яка йде від Південного бульвару до міського озера. Подивилися, що треба поточним ремонтом зробити, особливо що стосується доріг. Заїхали на Національної гвардії, теж подивилися, як нещодавно зробили доріжку, щоб люди користувалися нею і питання доступності. Тому працюємо далі, щоб місто було чистим, упорядкованим і таким, яким би пишалося кожен івано-франківець.